Ви запускаєте рекламу, витрачаєте, вкладаєте кошти, а піксель у браузері бачить не все. Адблок, політика конфіденційності, I T P і частина покупок або лідів просто зникає із статистики рекламних кабінетів. Для цього і придумали Meta Conversion A P I, щоб відправляти події не з браузера, а прямо з сервера в інфраструктуру Meta, в Meta Events Manager. І результат тут відчувається одразу. Завдяки Meta CAPI ви отримуєте більше даних, бо події не губляться через блокувальники. Також ви отримуєте краще відстеження конверсій. Алгоритм навчається на повних даних і показує рекламу тим, хто реально купує. І виникає питання, чому Meta CAPI потрібно налаштовувати через серверний Google Tag Manager. CAPI можна підключити напряму кодом, тобто ви можете одразу без серверного Tag Manager з вашого бекенду передавати події на сервер Meta. Ви можете також передавати події завдяки різним плагінам, які встраюються в різні C M S-системи. Але серверний Google Tag Manager – це такий якби найгнучкіший і найбільш такий професійний і попсовий варіант, як на мене. І, до речі, саме його рекомендує Meta, тому що це якби такий єдиний центр даних, де ви з одного місця керуєте і Meta, і четвертою Google аналітикою, і Google Ads трекінгом, і TikTok Ads трекінгом. Якщо у вас є декілька рекламних кабінетів, рекламних платформ, то завдяки серверному Tag Manager ви можете таки налаштувати full трекінг, повний трекінг. І також там же ви можете, маєте контроль над приватністю, можете хешувати емейли, телефонні дані користувача. Там же ви можете додавати унікальний event I D, можете фільтрувати різні параметри, можете тримати все під власним доменом. Більш того, ви отримуєте таку стабільність, швидкість, мінімум блокувань. Також, да, завдяки параметру event I D ви можете використовувати дедублікацію подій, тобто одна подія з браузера і з сервера буде рахуватися тільки один раз. Немало різних таких фішок завдяки серверному Google Tag Manager, які ви можете використовувати, особливо якщо ви працюєте в e-com, хочете оптимізацію під R O A S, да, під рентабельність інвестицій, вам потрібен параметр value. І якщо ви будуєте таку серйозну систему трекінгу для четвертої Google аналітики, Meta, TikTok, і вам потрібен такий єдиний хаб подій. І тут ще маленька така ремарка перед тим, як ми перейдемо до чек-листу з налаштування серверного Google Tag Manager для Meta CAPI. Я займаюсь інтернет-рекламою та веб-аналітикою комплексно, Налаштовую Google, Facebook рекламу, будую трекінг системи на базі четвертої Google аналітики, роблю серверні інтеграції і, звісно, налаштовую Meta Conversion C A P I через серверний Google Tag Manager. Тому, якщо вам потрібна допомога, сміливо звертайтеся. І тепер, друзі, давайте перейдемо до головного, до чек-листа налаштування Meta CAPI через серверний Google Tag Manager. Перед вами вісім ключових кроків, і далі ми пройдемось по кожному з цих восьми кроків. Отже, крок перший – перевірка трекінгу сайту. Ми починаємо з найголовнішого, з основи. Перед тим, як бігти у серверний Google Tag Manager чи Meta CAPI, треба перевірити, чи взагалі сайт правильно передає події. Що я тут маю на увазі? У будь-якому інтернет-магазині повинні працювати стандартні e-commerce події, такі як перегляд товару, додавання в кошик, початок оформлення замовлення, покупка, лід, контакт і так далі. І більш того, разом з цими подіями повинні передаватись коректні параметри. Наприклад, у події view_item перегляд картки товару має бути item I D, item name, price. У purchase обов'язково має бути параметр value та параметр transaction I D. Тобто є такі стандартні події і параметри, які повинні бути налаштовані на вашому сайті. І на першому етапі потрібно провести аудит трекінгу сайту, перевірити DataLayer, перевірити код подій і порівняти його з офіційною документацією четвертої Google аналітики, щоб ці події мали таку стандартну номенклатуру. Тобто це такий фундамент. Якщо бекенд сайту не відповідає e-commerce документації, то хоч які там ви не налаштовуєте серверні контейнери чи Meta CAPI, воно буде працювати криво. Ось тут ви можете бачити приклад події purchase, тобто саме такі дані повинен передавати сайт в системи аналітики. І тут, друзі, вам допоможе моє відео про налаштування e-commerce трекінгу і в цілому про налаштування трекінгу. Якщо ви раніше з цим не стикались, передивіться, зрозумійте для себе, да, зрозумійте, що таке e-commerce трекінг, що таке стандартні події і параметри четвертої Google аналітики, для чого їх потрібно використовувати. Тобто без цієї бази доволі важко буде якісно налаштувати серверний трекінг і передавати події в Meta Events Manager. У мене є тематичні відео на цю тему, я додам в описі. Є також моє авторське технічне завдання для розробників, є посилання на офіційну документацію Google. І я також професійно надаю послуги у сфері e-commerce трекінгу, тому якщо вам потрібно підключити четверту Google аналітику або Meta CAPI під ваш інтернет-магазин, звертайтесь. Отже, це був перший крок, база. Перевіряємо на наявність коду подій, які ми будемо передавати в Meta Ads.
Другий крок, друзі, це встановлення і налаштування клієнтського Google Tag Manager. Спочатку ми ставимо сам контейнер Google Tag Manager на сайт, тобто це теж така база, без якої ми не зможемо керувати тегами, подіями і параметрами. А далі починається саме головне налаштування. Нам потрібно встановити на цьому кроці четверту Google аналітику, додати тег четвертої аналітики, тег конфігурацію, налаштувати теги і тригери під e-commerce події і параметри, такі як view item, add to cart, begin checkout, purchase. Кожен тег має відправляти параметри, такі як item I D, transaction I D, value, currency, items. Тут же на цьому кроці ми ставимо, налаштовуємо Meta Pixel, встановлюємо офіційний тег Meta Pixel через Google Tag Manager і додаємо теги подій, такі як View Content, Add to Cart, Intelligent Checkout, Purchase. Це все залежить від вашого шляху клієнта. І також, друзі, тут же ми обов'язково передаємо такі параметри, як Event I D. Трошки пізніше поясню, що це. Щоб ці події можна було правильно зв'язати з Meta CAPI на сервері і щоб вони не дублювались. Також ми налаштовуємо на цьому етапі тригери для всіх подій. Для кожної e-commerce дії створюємо окремий тригер у Google Tag Manager. Це дає змогу точно контролювати, коли яка подія відправляється в четверту Google аналітику і Meta. Друзі, в мене на каналі є окреме відео на цю тему, де я чисто технічно руками все налаштовую. Саме ось цей, да, момент, де я технічно показую, як це зробити, воно буде в описі під цим відео. Користуйтесь, і коли ви встановили і налаштували клієнтський Google Tag Manager, можна підходити до серверного Google Tag Manager. Це вже третій етап. Нам його потрібно створити. Про створення серверного Tag Manager, як його створювати і що це таке, також окреме відео, посилання в описі або в тематичної статті до цього відео. Тут я розповім також, да, про серверний Google Tag Manager. Це окрема інфраструктура, де ми збираємо і маршрутизуємо події. Якщо клієнтський Google Tag Manager працює у браузері користувача, то серверний Google Tag Manager працює вже на вашому сервері або хостингу. Він стає таким самим хабом, через який йдуть усі події в Meta, в Google Аналітику четверту, в Google Ads або TikTok. І тут є різні нюанси, є різні моменти з встановленням Tag Manager. Його можна встановлювати кількома способами. Можна використовувати Google Cloud Platform. Це такий офіційно рекомендований варіант від Google. Там є також готові шаблони, і ви можете підняти контейнер у кілька кліків. Мінус тут, що треба платити за серверні ресурси, і все залежить від навантаження вашого сайту. Є також спосіб, який рекомендує Meta, це Stape точка ай о. Це сервіс, який спеціалізується саме на серверному Google Tag Manager, саме на серверному трекінгу.
Тут усе максимально просто, ви підключаєте свій домен чи піддомен, і Stape бере на себе всю технічну частину. По суті, це якби такий хостинг для серверного Google Tag Manager. Тут в Stape вся інфраструктура, вся адмінка, да, вона заточена під те, щоб зробити серверний трекінг максимально якісним. І також, друзі, є інші різні сервіси, да, на які ви можете поставити ваш серверний контейнер. Ви можете, в принципі, його підняти і на своєму V P S чи іншому хостингу, але тоді вам потрібні руки розробника або сисадміна. Тобто це якби така окрема задача. Але я й також і такі випадки бачив, коли серверний контейнер просто ставлять собі на хост і вже все роблять на своїй власній інфраструктурі. Також я бачив, да, що в деяких проєктах взагалі обходяться без серверного Google Tag Manager. Вони відправляють події напряму з бекенду у Meta CAPI, але серверний Google Tag Manager тут дає перевагу. Це така інфраструктура без глибокої роботи з кодом. Тобто, якщо у вас немає такого якісного розробника або ваш розробник коштує занадто дорого, любий маркетолог або веб-аналітик, або P P C-спеціаліст досвідчений, він може обійтися без розробника завдяки серверному Google Tag Manager. В серверному Tag Manager там все налаштовується через інтерфейс, в принципі, як в звичайному клієнті. Там такі самі теги, тригери, змінні. Фактично все те саме, ну, зі своїми нюансами. Тобто тут уже не треба кастомний такий підхід кодом, і більшість роботи робиться без залучення розробника. Тут підсумуємо, що на цьому кроці, на третьому кроці у вас є серверний Google Tag Manager, центр, де ви тримаєте всі події під контролем. Він додає стабільність, гнучкість і зручність у налаштуванні, особливо якщо ви працюєте не тільки з Meta, а й з кількома рекламними системами одночасно. І, друзі, я тут також прикріпляю тематичне відео по встановленні серверного Google Tag Manager і чек-лист, також тематичний чек-лист по його встановленні і тестуванні. Це був третій крок. На четвертому кроці ми налаштовуємо Meta Pixel у Events Manager. Тобто після того, як ми підняли серверний Google Tag Manager, переходимо до налаштування Meta Pixel у Events Manager. Meta Pixel – це точка входу всіх подій у рекламний кабінет. Якщо да, по стандартному методу у вас є браузерний піксель і цього достатньо, то для того, щоб налаштувати A P I конверсії, нам потрібно підготувати таку серверну інтеграцію. І що тут важливо зробити на цьому етапі? Потрібно перевірити або створити ваш піксель, да, в бізнес-менеджері. Якщо у вас він не створений піксель, Також тематичне відео, як його створити, як його встановити. Дивіться, якщо він уже створений, то вам потрібно зберегти його ідентифікатор і згенерувати Access Token. Це такий ключ, через який серверний Google Tag Manager буде відправляти події у Meta. Без токена CAPI цей метод він не працює. І без I D пікселя, да, веб-пікселя він також не працює. І головне тут, що токен має бути секретним, його не можна світити у відкритому коді. Також, друзі, на цьому етапі ще потрібно отримати test event код. Це код для дебагінга, да, для перевірки серверного трекінгу. Він дозволяє бачити в реальному часі, які ми отримуємо події в результаті серверного трекінгу. Тобто на вкладці Test Events в Events Manager. Він уже у нас, да, знадобиться далі по чек-листу. Отже, на четвертому кроці ми перевіряємо або створюємо піксель, занотовуємо піксель I D, генеруємо Access токен. Ось тут він, да, генерується. Отримуємо test event код для перевірки. І коли ці дані у вас на руках, можна переходити далі, тобто налаштовувати передачу подій з клієнтського Google Tag Manager у серверний. І для цього нам потрібно створити теги в клієнтському Google Tag Manager. І тут є кілька таких тегів. Перший тег — це тег четвертої Google Аналітики. Це стандартний тег четвертої Google Аналітики типу конфігурація або Google Tag. Слідуючий тег — це евенти четвертої Google Аналітики. Третій тег — це тег пікселя і четвертий тег — це Pixel Event Tag. Давайте поясню про кожний тег. Перший тег ви бачите тут. Це тег конфігурації четвертої Google Аналітики. Він створює базове підключення між сайтом і Google Аналітикою. Але ключове тут це параметр Transport U R L. Ось тут ви його берете і сюди ви його вставляєте як змінну. І от саме він відправляє всі події не напряму в Google Аналітику чотири, а через ваш серверний контейнер. Тобто цей Transport U R L – це така собі дорога, яка веде з браузера в серверний Google Tag Manager. Ось так виглядає весь цей налаштований процес. Другий тег, друзі, це тег G A чотири Event. Тут у нас вже йде сама бізнес-логіка. Подія типу покупка, add to cart, view item і так далі. Цей тег, він збирає і передає події в четверту Google Аналітику через серверний контейнер. І разом з подіями, да, передаються такі параметри, як transaction I D, items, currency, value, event I D. І знову ж таки, завдяки Transport U R L, ця подія спочатку потрапляє в серверний контейнер, а вже звідти далі йде в четверту Google Аналітику чи в Meta. Далі йдуть такі теги, як Pixel Setup і Pixel Event.
Pixel Setup запускає Meta Pixel на сайті, щоб браузер теж міг напряму передавати дані в Meta, а Pixel Event відправляє конкретні дії, наприклад, покупку. І ось тут важливий момент. Разом з подією відправляється спеціальний параметр Event I D. І от що виходить, друзі, Meta отримує один і той самий event з двох джерел. Із браузера через Pixel Event і з сервера через серверний Google Tag Manager. Завдяки однаковому Event I D ці дві події з'єднуються, і Meta розуміє, що це не дубль, а одна й та сама дія користувача. Це називається дедублікація. Тобто логіка така: четвертий тег G A чотири config і G A чотири Event готують дані, відправляють їх через транспорт U R L у серверний Google Tag Manager. Тег Pixel Setup і Pixel Event паралельно піднімають браузерний піксель і відправляють події в Meta. А далі вже серверний Google Tag Manager виступає хабом, який все збирає, обробляє і відправляє далі у потрібні системи: Google Аналітика чотири, Meta, Google Ads чи TikTok. І завдяки параметру Event I D дані об'єднуються, не дублюються. І ось саме на цьому етапі, я думаю, ви зрозуміли принцип і повну картину. Тобто події не губляться, вони правильно з'єднуються між собою, і реклама оптимізується на базі повних даних. Але да, щоб цей етап був повноцінний, нам потрібно створити тег Meta CAPI у серверному Google Tag Manager. Тобто для того, щоб серверний Google Tag Manager передавав дані в Meta Events Manager, нам потрібно створити тег. І завдяки цьому тегу ми можемо відокремлювати події. Тобто ми можемо під кожну подію створювати окремий тег, якщо нам якісь події не потрібні, або навпаки нам потрібні якісь, наприклад, ще кастомні події, то ми можемо їх передавати завдяки спеціальним тегам. Є е, стандартний офіційний тег Conversion A P I, ви тут його бачите, це тег із галереї шаблонів у серверному Google Tag Manager. Тут ви вказуєте Pixel I D, A P I Access Token, джерело подій, і цей тег відправляє ваші евенти прямо в Meta. Він досить простий, підходить для базових налаштувань, але його мінус в тому, що він менш гнучкий. І, наприклад, я користуюсь е, тегом від сервіса Stape. Це більш таке просунуте рішення. Тут уже є багато додаткових налаштувань. Можна чітко вибирати, які події відправляти, можна зручно працювати з user data, можна кастомізувати такі дані, як I D товару, категорії, transaction I D, value, і також є інтегровані механізми для роботи з consent, тобто з політикою угоди користувача.
Тобто потрібно встановити один з цих тегів, да, щоб далі з серверного Google Tag Manager передавати події в Meta CAPI. Отже, логіка така, зробимо висновок на цьому кроці. У серверному Google Tag Manager ми створюємо тригер, який ловить певну подію, скажімо, purchase, покупка. Для цього тригера підключаємо тег Meta CAPI, або офіційний, або Stape. І далі саме цей тег вирішує, відправляти чи не відправляти події у Meta. Таким чином, якщо ви не хочете передавати всі події, а тільки якісь окремі передавати події, то ви просто робите кілька тегів. Наприклад, один для purchase, інший для add to cart, третій для lead. І під кожен тег ставите свій тригер. В результаті у Meta йдуть лише ті івенти, які вам потрібні без зайвого шуму. Тепер, друзі, дуже важливий момент, я вже про це говорив, але ще раз підкреслю термін дедублікація подій між браузером і сервером. Отже, дивіться, коли користувач робить покупку, у нас іде два паралельні потока. Перший іде з браузера через стандартний піксель, а другий із сервера через Meta CAPI. І якщо Meta не розуміє, що це одна й та сама дія, вона порахує їх як дві різні покупки. Це одразу б'є по статистиці, тобто завищені конверсії, зіпсований R O A S і алгоритм працює неправильно. Щоб цього не було, ми використовуємо спеціальний параметр Event I D. Логіка проста. У клієнтському контейнеру ми генеруємо унікальний Event I D. Цей же Event I D ми підставляємо в браузерний піксель і разом з подією передаємо його в серверний Google Tag Manager, де він потрапляє в тег Meta CAPI. У результаті Meta бачить два івента з однаковим Event I D і розуміє, що це одна й та сама покупка, тому рахує її лише один раз. Тут важливо підкреслити, що якщо ви працюєте через Stape, у них є готова змінна Unique Event I D. Вона генерує унікальний ідентифікатор автоматично на рівні серверного контейнера. Але тут є нюанс. Якщо Event I D створюється тільки на сервері, тобто браузерний піксель його не матиме і дедублікації не буде. Тому правильна схема така: згенерувати Event I D у клієнтському контейнері через кастомну змінну або шаблон Stape Pixel Helper, тобто передати його одночасно в G A чотири Event, а потім прокинути цей Event I D у серверний Google Tag Manager. Уже в серверному контейнері цей Event I D підхоплюється і додається до Meta CAPI тегів. Таким чином, у браузері Pixel і серверний CAPI працюють синхронно, і Meta коректно зливає ці події в одну. Отже, резюмуємо тут.
Клієнтський Google Tag Manager генерує Event I D, Pixel Event відправляє його у Meta з браузера, G A чотири Event через транспорт U R L відправляє той же Event I D у серверний Google Tag Manager. Серверний Google Tag Manager передає його в Meta CAPI. У результаті Meta бачить два потоки з однаковим Event I D і рахує подію тільки один раз. Їдемо далі, друзі. Восьмий крок – це Consent and Privacy. Або, простіше кажучи, це про те, як ми працюємо з даними користувача і їхнім захистом. Тобто Meta, четверта Google Аналітика, TikTok, Google реклама, усі вони дуже серйозно дивляться на те, щоб дані передавалися у правильному вигляді. І тут на сцену виходить хешування. Що це таке? Хешування – це коли особисті дані користувача, наприклад, емейл, телефон, ім'я, перетворюються у спеціальний закодований формат. Тобто ми не відправляємо у Meta конкретний емейл, ми відправляємо набір символів. Meta потім бере цей хеш і звіряє зі своєю базою. Якщо є збіг, система знає, хто цей користувач, і може краще оптимізувати рекламу. Де відбувається хешування? Є два рівні. Клієнтський рівень, браузер. Тобто у Pixel стандартно user data, наприклад, email, телефон, вони можуть хешуватися ще в браузері перед відправкою. Але тут завжди є ризик: блокувальники, кукі-політики, користувач не дав згоду, дані не відправляються тоді взагалі. І також е, самий такий найкращий рівень – це серверний рівень, це найкраща практика хешування, де дані хешуються на сервері. У серверному Google Tag Manager є вбудований механізм. Наприклад, у шаблоні Meta CAPI від Stape автоматично хешується email, телефон, A P I-адрес, і це робиться завжди на вашому серверу під вашим доменом. Тобто логіка така: якщо юзер лишає email або телефон при покупці, ви передаєте його в DataLayer, далі в клієнтський Google Tag Manager, з клієнтського Google Tag Manager через транспорт U R L у серверний Google Tag Manager, і вже серверна логіка Meta CAPI перетворює цей email або телефон у зашифрований хеш. Тобто ця штука потрібна в тому випадку, якщо ви вирішите в Meta передавати дані користувача. І Meta, і Google, і інші рекламні кабінети, вони, як правило, завжди питають ці дані, так називаємо розширені конверсії, для того, щоб з цими даними, да, кабінети краще розуміли вашу аудиторію, ваших покупців, ваших клієнтів і краще навчались. Тобто для того, щоб це все передавати, обов'язково потрібно ці дані хешувати, і в серверному тег-менеджері це можна робити. Отже, друзі, дев'ятий крок – це тестування і запуск. Почнемо з Meta. У Meta Events Manager є функція Test Events. Там ви отримуєте спеціальний test event код, про який я вам вже говорив. І саме цей код ми вставляємо в клієнтському Google Tag Manager у налаштуваннях тегу Meta Pixel або Meta CAPI.
коли тестуємо події. Що це дає? Коли ви на сайті робите покупку чи додаєте товар в кошик, у Events Manager у вкладці Test Event ви одразу бачите, що пройшла подія, і це такий перший рівень перевірки. Далі важливо вміти розрізняти, де у вас клієнтська подія, а де серверна подія. У браузері це перевіряється через Pixel Helper, розширення Chrome, наприклад. Там ви бачите події, які відправив Pixel напряму сайту. У серверному Google Tag Manager події можна відслідковувати через Preview Mode і вкладку Requests у самому Events Manager. Там завжди видно, чи пройшов евент через A P I і чи є він з однаковим I D. Тобто логіка проста. Ви в Meta Events Manager берете test event код, додаєте його в клієнтський Google Tag Manager, можна також його додавати в Meta CAPI Tag в серверному Tag Manager, робите тестову дію на сайті, наприклад, додати товар в кошик або покупку, і дивитеся в Events Manager, да, в розділі Test Events, чи подія пройшла. Далі перевіряєте у Pixel Helper, що подія є в браузері, і далі перевіряєте в Events Manager, що подія є і в серверному також потоці. Також, друзі, дивитеся, щоб у обох потоків був один і той самий Event I D. Значить, дедублікація спрацює. Друзі, ось так виглядає коректно заповнений тег з Test Event Code в серверному контейнері. І тільки після цього можна, да, з упевненістю сказати, система налаштована правильно, події не губляться, дубля немає, реклама отримує повні дані і кампанії можна запускати на повну. Отже, друзі, сьогодні ми з вами детально розібрали процес налаштування Meta Conversion A P I через серверний Google Tag Manager. Додаткові матеріали в описі під цим відео. Це відео такі як чек-лист. Також ви можете користуватися моїм таск-трекером по даному чек-листі з дев'яти кроків. Підключення Meta CAPI через серверний Google Tag Manager – це такий як робочий процес, може потребувати в окремих проєктах немало часу, можливо, тиждень, два, щоб це все підлаштувати, особливо якщо немає e-commerce події параметрів на рівні коду. Можете користуватись даним таск-чекером, ставити конкретні задачі для ваших маркетологів, пі пі сі-спеціалістів, веб-аналітиків і розробників. І також, друзі, якщо вам потрібна допомога з налаштуваннями, звертайтеся, я займаюся цим професійно і буду радий допомогти. А ще поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові мануали та розбори. Також да, додам ще, що відео саме з робочим процесом, як я це роблю, тобто налаштовую цей весь процес вручну, воно також є в описі під цим відео і є на моєму каналі. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь, нехай з вами завжди буде богиня вдачі. До зустрічі в наступних відео.